Хочете скоротити тривалість застуди та грипу? Готуйте для себе чай із ехінацеї. Ехінацея активує синтез інтерферонів, покращуючи роботу імунної системи, запобігає старінню клітин, посилює захистпечінки, покращує регенерацію пошкоджених тканин, стимулює формування кісткового матеріалу. А все завдяки надзвичайно багатому складу. Готуйте чай так. 1 столову ложку ехінацеї залийте чашкою гарячої води, не кип'ятку, 80 градусів, та дайте настоятися 10 хвилин. Далі відфільтруйте та вживайте як звичайний чай тричі на день, доки симптоми не зникнуть. Або вживайте такий чай цілий серпень та цілий лютий, по 2 чашки на день, і ви уникнете застуди та грипу. До зустрічі! Приємного дня!